У неділю десятого грудня у Палаці культури імені Ігора Білозіра у місті Золочів відбувся грандіозний культурний захід. Гала-концерт фестивалю «Конкурс патріотичної пісні «За Україну, за її волю», в якому взяли участь тринадцять переможців другого туру фестивалю. Фестиваль патріотичної пісні «За Україну та за її волю» вже другий рік поспіль запрошує талановитих виконавців української музики. Його метою є збереження та вдосконалення української культури як однієї складової нашої Д Н К. Зокрема, пісні, піднесення патріотичного духу та любові, яку ми передаємо із покоління в покоління. Цього року участь взяло п'ятдесят три виконавці, що дуже тішить, адже ці пісні та відео із фестивалю переглядатимуть наші захисники, котрі боронять нашу землю.
Вітаємо учасників зі всієї Золочівщини, Бродівщини, Бущини. Побачили, яких талановитих дітей і талановиті колективи ми маємо на нашій рідній землі. Також дали величезну енергетику піснями патріотичними нашим воїнам, нашим героям, нашим волонтерам, нашим людям, які щоденно працюють для того, щоб у майбутньому українці здобули омріяну перемогу. І я вважаю, що наступний рік цей фестиваль буде проходити на Бродівщині. І також запрошуємо і в майбутньому, що не п'ятдесят три колективи, а ми вийшли на рівень сто колективів.
Конкурс пройшов у два етапи. Першого дня оцінювали номери конкурсантів. Участь у конкурсній програмі взяли вокальні колективи, дуети та окремі виконавці з восьми громад Золочівської, Бродівської, Заболотівської, Буської, Поморянської, Красненської, Підкаменської та Лопатинської. Оцінювання проходили у двох номінаціях – вокалісти та дуети від чотирнадцяти до вісімнадцяти років та від вісімнадцяти і вище, та ансамблі від чотирнадцяти до вісімнадцяти років та від вісімнадцяти і вище. Учасників конкурсу оцінювало журі у складі Закала Івана Ярославовича, Квас Марії Михайлівної, Герасимчук Світлани Василівної, Радзівіл Марії Ярославівної, Бешлей Віктора Володимировича та Чабана Андрія Володимировича.
Да?
Щиро дякуємо нашим співорганізаторам, працівникам і колективу Золочівської районної ради, Золочівській міській раді, Золочівському палаці культури, а також Львівському палаці мистецтв та генеральному директору Юрію Ярославовичу Візняку. І дівчатам, пані Андріані та пану Андрієві також вдячні за те, що посприяли в організації нашого фестивалю. Дуже дякуємо всім учасникам, всі були дуже на високому рівні. Нашому журі було надзвичайно складно обирати кращих з кращих. Тому щиро дякуємо і надіємося, що у нас фестиваль З року в рік ставатиме кращим і буде збільшувати коло учасників.
Гала-концерт зібрав неймовірну кількість глядачів та подарував прекрасні враження. Перед нагородженням подякували учасникам за активність та патріотичне виконання номерів, адже всі виступи були дуже цікавими та на дуже високому рівні, подекуди і доводили до сліз. Результати конкурсу такі. Номінація вокаліста та дуети після вісімнадцяти років перше місце здобула Марта Марія Пишна із комунальної установи Бродівський народний дім. Друге місце – Тістик Марта, Народний дім села Сасів. Третє місце – Марків Марія із Лопатинського центру культури та дозвілля філії Народного дому села Нивці. Номінацію вокалісти та дуети до вісімнадцяти років перше місце здобула Плотиця Артем Андрій із міста Золочева, друге місце Назар Любунь, Бродівський центр дитячої та юнацької творчості Бродівської міської ради, третє місце Кравчук Володимир, Народний дім із село Полтва. Номінація тріо ансамблів до вісімнадцяти років перше місце здобули народний вокальний ансамбль «Древо» Палацу культури імені Ігоря Білозіра міста Золочів. Також перше місце розділили з вокальним ансамбль зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт» Бродівського центру дитячої та юнацької творчості Бродівської міської ради. Друге місце – вокальний ансамбль «Намисто» комунальної установи «Народний дім С М Т Підкамінь» Підкамінської селищної ради. Номінації тріо та ансамблі після вісімнадцяти років перше місце здобули народний вокальний інструментальний ансамбль «Зорепад» місто Золочів. Друге місце – народний ансамбль пісні та музики «Галицькі барви», також місто Золочів. З ними друге місце розділили вокально-інструментальний ансамбль «Живі струни» комунальної установи «Заболотівська мистецька школа». Ну а гран-прі фестивалю патріотичної пісні «За Україну, за її волю» здобув народний вокальний ансамбль «Пори року» Палац культури імені Ігора Білозіра із міста Золочів.